Пам'ятаю, коли в перший раз я побачив на екрані диктора, мені було вісім років, це було в Києві. То я довгий час топав ногами: мама, покажи, хто з тої сторони за тим ящиком говорить. Мені е, подобається, коли професіонал виступає і розказує, його слухають. І після того, після, після е, виступу професіонала, показ її роботи, люди починають гудіти. Да ні, оказується, е, вони добру справу роблять. Але ви розумієте, що не вистачає нам? Часу, не знаю, хто вам його не дає, а задеклароване громадське телебачення його нема. А його треба створити. Моє бачення, моє бачення, що треба робити? Більше зв'язок з громадськими організаціями. Я нагадую той час, коли я підняв це питання. Давайте ми створимо в Хмельницькому своє телебачення. Як хотілося б, щоб хтось передавав те, що у нас робиться у міській раді, те, що робиться в місті, те, що робиться в окремих галузях, щоб люди бачили. Але не було такої можливості. І пробивали, і пробили. І тому зараз, коли я дивлюсь і ваші програми, і вони цікаві, і особливо цікаві тоді, коли не заангажовані політично. От, наприклад, передача там про дітей, про е, лікувальні заклади, як лічать, люди слухають, чують і реагують.